Добрий день, вас вітає агентство «Стабільність», що знаходиться в місті Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі квартиру, яка складається з трьох кімнат, площею квартира сто вісім квадратних метрів. Знаходиться на другому поверсі е- в центрі міста навпроти готелю «Дністер». Ось ми бачимо першу кімнату, двадцять п'ять квадратних метрів, гарне освітлення, кухонна мебель, монтований холодильник, є камін. Дана квартира пройшла, була реставрована, реставровані двері, реставрована підлога. Наступна кімната площею двадцять вісім квадратних метрів, дуже гарне освітлення, багато виведених розеток, є камін. Також вмонтований кондиціонер. В квартирі індивідуальне опалення. Наступна кімната є найбільшою, її площа складає сорок вісім квадратних метрів. Також є камін, монтовано дуже багато розеток і виходить на балкон. Балкон з виходом на вулицю Січових Стрільців, в сторону парку Шевченка. В квартирі шумоізоляція хороша, не чутно шуму з вулиці. Також є всі лічильники на газ, на воду, на світло. Тут є кладова кімната і також санвузол. Санвузол свіжий новий ремонт, високоякісний. Ось так вигляд має дана квартира. Якщо вас зацікавила дана квартира, будь ласка, звертайтеся, рада вам допоможемо. Дякуємо за увагу.